Red Monkey.
Red Monkey.
Red Monkey.
І Red Monkey.
Я хотів створити альтернативу бургерам і кебабу.
Чому саме назва Red Monkey? Такі є.
У нас не формат лаунж-зони. Люди швидко отримали рамен, поїли.
Угу.
І
Звільнилися. Давай тоді поговоримо про плани.
наша робота – варити бульйон і продавати рамен. Ми не крутимо суші. Бульйон у нас забирає максимально багато часу, і це для мене одна з найважливіших речей. Наші люди переживають жирне, жирне. Там немає жиру, там одні кості. Моє коло знайомства, всі люблять локшину.
Який у вас тоді середній чек? Угу.
Воно все, що пов'язано з Red Monkey, класне.
Скажи тоді, хто ваш конкурент? Ти думаєш?
Світло вимкнулося.
Ого. Привіт.
Привіт.
Чому взагалі Red Monkey? Як ти до цього дійшов?
Найосновніша історія – це та, що ми, ну, тобто я просто люблю цей продукт.
Угу.
Розумієш, коли ти десь його побачив, і тобі хотілося його скуштувати, а ти приходиш, його куштуєш в різні заклади, і тобі здається, що це, звичайно, просто бульйон.
Угу.
Тобто з локшиною такий, як ну, стандартний бульйон, і просто його називають рамен. І мені здалося, що тут десь є якась хитрість. Я почав досліджувати.
Ти в Японії не був вже, ні?
Ні, на превеликий жаль, не був в Японії, але в нас є партнер, який був в Японії, тобто і ми це...
Він сказав, то воно, да? <laughs> То, що пробували.
Ну, не зовсім так. Тобто, я би скоріше сказав, що перед тим він скуштував той рамен, який ми запустили, і побачив, що ми споріднені душі, і такий: пацани, я хочу з вами, я був. Рамен народився по великому рахунку, Red Monkey рамен перший народився в мене на кухні. І просто так, як Андрій ресторатор, я його запросив на просто пригостити. Кажу: Андрій, дивись продукт, я його зробив, мені дуже подобається. Тобто перший рамен, який зварив, це був тонкоцу.
Угу.
Тому що він потребує найбільше енергії, найбільше часу і всього решта. Він такий прийшов, скуштував, каже: клас. Каже, але одного мало. Почалось більш глибоке дослідження всіх раменів, тобто стилів і всього решта. Тобто найперше мене цікавив рамен тонкоцу, бо він в нього найбільше вкладаєш енергії, він найбільше вимогливий до інгредієнтів, тобто там є багато нюансів, які треба враховувати, щоб він був таким тонкоцу, який ми його варимо, який нам подобається особисто. Тому на вершині тої всієї історії Red Monkey завжди стояв рамен. Тобто воно ніколи не стартувало з якихось стандартних метрик ресторанних, ніколи не було питання про нам треба рахувати фудкости, нам треба думати про зарплату, оренду, електрику. На початку про це ніхто не думав.
Від продукту, да, відштовхувався?
Абсолютно від продукту. Я вважаю, що все-таки гаряча їжа, бульйончик, не як нас вчили бабці, це завжди окей.
Спочатку рідке треба з'їсти, потім основне.
Ну, це міф насправді, але в плані того, що це класна їжа, перший маленький павільйончик за містом, потім сарафанне радіо його рознесло по місту, люди приїжджали туди, це взагалі локація точно не прохідна, 24 квадратних метри. Тобто в половині павільйона ми готували, а в другій половині павільйона
Любе авто. А, складали.
Ми його складали. Ні-ні-ні, ми його складали. Перші наші фани, вони з'явилися саме там.
Чому саме назва Red Monkey?
Перша назва така мала бути ніби як Ramen Lab. Тоді було, мені здається, що і зараз є Coffee Lab. І це мало виглядати як дослідження, ніби лабораторія, що ми постійно щось експериментуємо, п'яте-десяте.
Це звучить, зрозуміло. Експериментуєте.
Андрій каже, ну, типу, не дуже класно. Не дуже класно. Було би класно, якби це було ототожнювалося з якоюсь, не знаю, персоною, тваринкою, ще з чимось. І від того пішли варіанти. Не знаю, чому саме Monkey. Ще був варіант «Лінивий ніндзя». Потім була пропозиція Lazy Monkey, але зійшлись на цьому, саме на Red Monkey.
Як меню от мінялося з часом?
В меню ти завжди бачиш тонкоцу, шою, шіо і місо. Це чотири класичні позиції. Вони в нас не мінялися в назві з відкриття. Ми додали торікоцу після того, як тонкоцу став такий популярний. Ми додали ще один пайтан бульйон, тобто густий наваристий курячий, бо людям дуже сподобався тонкоцу, але люди помилково бояться свинячого бульйону, бо думають, що він жирний. Там немає жиру, там одні кості. Час від часу з'являються сезонні рамени, які ми експериментуємо. На даному етапі в нас є камо, це качиний, також на пайтан бульйоні з качиною грудкою. Він сезонний, зимовий. Ще чуть-чуть, і ми його вже будемо міняти на щось інакше. Люди прийшли, замовили місо і кажуть, це не місо, де тофу, чому він не прозорий. Ми кажемо, друзі, ну це трошки інакша історія.
Розумію, що популярність саме азійського направлення, ну, типу, зараз росте. І як ви це відчували? Ну, типу, з 2020 року і до 2024-го, як змінились гості?
На початку це були переважно люди, які знайомі з азійською культурою, тобто які шукають для себе якісь нові смаки. На даному етапі дуже багато молодих людей, які приходять, нам здавалося, для початку за хайпом якимось в плані азійського, все, що стосується аніме, все, що стосується японської їжі. Але насправді виглядає, що не так. Люди просто,
Підросли вже, да, до цього?
ну, тобто вони доросли, їм це заходить, тобто це їхня страва.
Скільки це років, який це проміжок? Як довго?
Ну, я думаю, мені здається, що від 15, напевно.
А, отак от?
Тобто не для того, щоб прийти, зробити якусь сторіку записати, а так просто прийти, посидіти, ніби як для нас колись, наприклад, був якийсь паб, ми приходили пиво попити, то для них, напевно, так прийти і моє коло знайомства, всі люблять локшину. Тому, можливо, поєднання локшини, бульйона і м'яса, якихось солодкої кукурузи, ще щось. Тобто, можливо, там якісь ключі, але насправді, ну, це варто би було спитати скорше в них. Не сильно змінюється. Тобто воно покращується, ми десь якісь речі кристалізуємо, щоб вони були непорушні. Але загалом це такі Red Monkey, які би ми хотіли бачити, наприклад, В майбутньому у кожному місті, по декілька у кожному місті. Ми ще експериментуємо з раменами, але на даному етапі для нас найважливіша штука – це сервіс, тому що ми отримуємо багато відгуків про довге очікування, а це не мало би так бути.
Угу.
Тобто максимум 15 хвилин ви би мали чекати на рамен.
Ну да.
Наше зараз завдання номер один – оптимізувати всі процеси, щоб ніхто нікому на роздаточній лінії не заважав. Багато хто телефонує і просить забронювати столик.
Ну да.
Ми не бронюємо столики, бо в нас жива черга. Ми хочемо, щоб люди швидко отримали рамен, поїли і звільнили столик.
Угу. Звільнили столик, да?
Ну, це грубо, звичайно, але в нас не формат лаунж-зони або якогось, там, я не знаю, ресторанного формату.
Ну, це так і є, типу.
Це точно не ресторанний формат.
Ну да. Плюс ви правильно зробили, розеток немає, у вас немає чого сидіти. Ага.
Я, наприклад, завжди починаю з бульйону, бо це для мене душа страви.
Дякую. Ага. Угу. Ну що, як бульйон?
Ранковий рамен – це прекрасно.
Я знаю цю історію, що рамені почали, якби популярність здобули після Другої світової війни в Японії, коли там було таке, ну, типу, економіка не була дуже на високому рівні, і люди якби харчувалися на вулиці такими ситними стравами, по суті. Чи це так?
Просто прикол який, ну, насправді батьківщина ніби Китай, але найбільшої популярності воно набуло в Японії саме в ці важкі часи по причині того, що кістковий бульйон,
А. Ага.
по великому рахунку, м'ясо дороге, кості ніби дешеві порівняно, ну, мається в той час був, тобто м'ясо собі не кожен міг дозволити.
Ага.
А кості і, відповідно, кістковий бульйон, який має багато дуже поживних речовин, тому що там є і кістковий мозок, і оцей колаген, який з суглобів виварюється.
Ага.
Тобто, насправді, страва дуже ситна. І тому воно набуло популярності так.
Ага. От які інгредієнти є ключовими в рамені?
База – це Бульйон. Бульйон, відповідно, це м'ясо. Кості, як ти їх підготуєш. Тому найважливіша історія на даному етапі, ну, з якої ми стартуємо, це якісний постачальник м'яса.
Угу.
На даному етапі зупинилися з хлопцями, які готують для нас кості так, як ми це просимо.
Ага.
І на даному етапі ніби ми задоволені. То хлопці деколи присилають мені фотографії, кажуть: "Назар, чи підійде таке м'ясо?" Я кажу: "Друзі, воно дуже жирне, я не можу такого взяти". Він каже: "Окей, добре, зараз щось придумаємо". Тобто вони розуміють, що я можу відмовитись. Зранку перед відкриттям закладу всі працівники скидають, скажімо так, перші рамени в групу, і ми це обговорюємо. Вони кажуть: це окей, це окей, це окей, а це не окей. Чому не окей? Нам не подобається. Не подобається, значить, відставляєте в сторону, берете наступну партію. У нас маленьке меню, у нас нема за сильно за що переживати, тому за рамени ми переживаємо дуже сильно.
Ну та. Як адаптовували рецепти під людей? Ну, тобто були якісь зауваження там за жирно чи там за не так насичено?
І ми на певному етапі ми чуть-чуть, може, зменшили scale по аромаолії, які ми даємо в безпосередньо рамен.
Угу.
Вони люблять зверху так її, я не знаю, так відверто грам 30, напевно, налити.
Ну да, залити, да.
Ми це суттєво зменшили до 10 грам, щоб був аромат, який передається, але щоб воно не було занадто жирне, як для наших людей, бо, ну, наші люди переживають жирне, жирне.
Угу. Угу. Ну да.
Наш рамен не гострий. Перше питання завжди, чи він гострий? Ми кажемо, ви собі гостроту налаштовуєте абсолютно як хочете.
Ну ось у вас, да, є.
Це така маленька піцерія у вас на столі. У вас є рамен, хтось любить дати гостру олійку, хтось любить дати шрірачу, комусь більш, менш солене, більш солене, він собі може додати соєвий соус. Так само кунжут.
Тож ці крутілки з кунжутом взагалі дуже класні. Я бачив, десь у вас пост був, що ви нарешті вони приїхали. Та.
Та. Ну, бачиш, наша основна мета, і так як в нас написано в інстаграмі, це маленький ніби як куточок Японії, тільки не в Японії.
Ну, дуже класно.
Знаєш? Тобто маленька раменна, як в Японії, але не в Японії.
Да.
Рецепти, які ми обираємо, які ми досліджуємо, вони є японські, і ми їх не адаптовуємо. Ми стараємося зробити їх абсолютно аутентичними.
Угу.
Тобто такі, як там зробила бабця в Японії, ми от хочемо його перенести сюди і донести людям, що от є така страва.
Ага.
Бульйон у нас забирає максимально багато часу, і це для мене одна з найважливіших речей, ну, найважливіша точно в рамені. Частину бульйону, яку ти їш, якщо ти будеш довго думати, то локшина в тебе цей бульйон вкраде.
Тобто вона впитається в собі, і коли ти піднімаєш рамен за рахунок того, що він висококолагеновий, він з собою затягує і частину бульйону, розумієш? Тобто, коли ти тягнеш локшину, вона не є суха, вона тягне з собою за рахунок цієї олійки, арома і колагену, вона за собою тягне частково бульйон.
А. Угу.
Тому, коли ти споїдаєш локшину, ти частково споїдаєш і обов'язково бульйон.
Угу, бульйон. Скажи, скільки часу от на тонкоцу, ну, от на одну порцію треба підготуватись? Ну, мовно, з бульйоном, скільки це десь займає?
Ми точно можемо сказати, що ми не можемо зробити рамен сьогодні на сьогодні.
А, ну от.
Я би сказав, більше 24 годин.
А, отак от, понял.
Так, однозначно.
Окей, Назар, давай тоді поговоримо про плани. Плани вже, я так чую, класні, грандіозні.
Ми зараз, можна сказати, почали продавати франшизу, і ми будемо рухатись на збільшення точок, появу в кожному місті, тому що формат класний, він ну, прибутковий, він є, як би то сказати, відносно легкий до впровадження в плані дизайну. Популярність безпосередньо рамену росте, вона буде популярність збільшуватися. Я би хотів, щоб воно стало не якоюсь екзотичною історією для споживання, а повсякденним перекусом для будь-кого.
Угу.
Тобто нормальна історія: перед роботою прийшов, з'їв, цілий день про їжу не думаєш, і швидко, смачно, недорого.
Ну, да. Ще скажи, як ти відчув, от, наприклад, збільшення попиту, за який час, ну, типу, ви розумієте, що, ну, в загальному ринок вже починає, ну, типу, розуміти цей продукт?
Відверто ми почули це і побачили з відкриттям Жижки.
А, о.
Тобто,
Це скільки років? Рік, так? Чи два?
ні-ні-ні, це, ну, 2 роки точно.
А, 2 роки.
2 роки, так. Недавно було 2 роки.
Скажи тоді, хто ваш конкурент? Ти думаєш?
Хотілося б сказати, що є в Києві заклади, які мають вже більше раменних, ніж ми. Це Food and Marketing.
А. Угу.
Але, звичайно, що вони наші конкуренти. Просто рамен, той тип рамену, який вони продають, він не є, скажімо так, вони самі про це говорять, це не я сказав.
Угу.
Вони самі про це говорять, що це рамен не аутентичний японський, це рамен умовно адаптований, при тому, що їхній шеф, ну, можна сказати, шарить.
Угу. Угу.
От. Але їхній рамен, можна сказати, адаптований під наші потреби. Тобто наша робота — варити бульйон і продавати рамен. Ми не крутимо суші, ми не робимо курку караге або ще там щось. Ні-ні-ні.
Да. Ще скажи тоді, які є ще плани, наприклад, там, по виходу, можливо, за кордон?
У нас є запити. У нас є запити Краків, Амстердам, Берлін. Ми зараз
Так, круто.
досліджуємо їхню, як би сказати, бухгалтерську систему, щоб можна було інтегрувати
Ага.
Ті речі там.
Скільки у вас, ну, по костам? Це теж буде цікаво, я думаю, для франчайзі. Типу, які кости, тобто там labor cost, food cost, скільки у вас займає від вашої моделі?
Ну, дивись, ми стараємося наступного чину, щоб food cost не перевищував 27%. Тому час від часу приходиться піднімати ціни, тому що, ну, на превеликий жаль, воно все не стоїть на місці, а сильно росте, ну, особливо м'ясо.
Да.
Енергоносії дуже сильно впливають на метрики. Скажімо так, з обов'язковими витратами це плюс-мінус 20%. Стараємося тримати зарплатний фонд на рівні 20%.
Угу. Який у вас тоді середній чек на гостя?
Середній чек на гостя орієнтовно 348 гривень.
Угу. Це напій плюс там рамен, да? Ну.
Ну, так. Тобто в середньому.
І скільки в середньому чеки можна робити в день?
В районі 90, 95.
Угу. Місяць скільки це там 2000 гостей, 2,5 десь так, да?
Ну, та це не важко порахувати, тобто це більше 3000 гостей, однозначно.
А, 3000, да, окей.
Да.
Ну, повернення інвестицій це скільки? Десь 2 роки, мабуть, да?
Ні, суттєво менше.
Да?
Суттєво менше. Окупність проекту маленької раменої орієнтовно 50-60 квадратів – це 6 місяців. Тому я планую, що ми будемо будувати їх багато і продавати їх будемо багато.
Понял.
Тому що це історія класна і відверто недорога.
Так, ну це круто.
Будемо прикладати максимально зусиль для того, щоб кількість не вплинула на якість. Тому що, як ми говорили з самого початку, на вершині тої всієї піраміди стоїть рамен, який ми сильно любимо і будемо контролювати всі процеси.
Да. Понял. Добре, дуже тобі дякую.
Все, дякую, друже, за розмову.
Да.